Червень 1941 року. Перший тиждень війни.
Hart umkämpftes Land geht es ungestüm weiter nach Süden. Nur wenige Stunden noch und die Vereinigung mit der Panzerarmee von Kleist ist vollzogen.
Червона армія відступає, а в Україну на окуповану землю приходить нова влада, новий німецький порядок.
200 Kilometer ostwärts von Kiew, der große Augenblick ist da.
Тим часом у Львові націоналісти гарячково готуються до проголошення української державності. Пишуться останні рядки акту про свободу. Свято затьмарюють сльози, крики розпачу, які луною прокотилися по Галичині. Навчені за часів Польщі закону і правопорядку, галичани жахалися, коли у залишених совітами тюрмах у Тернополі, Львові, Станіславі побачили тисячі замордованих без суду і слідства людей.
То страшне, що там було. Маса народу, тисячі народу йде на Лонцьку. Метрів 150, то ще можна було дійти. А далі то тільки деякі люди, які могли витримати,
Майже у кожного хтось там був з родини. І тюрму розбили, ну і там страхіття. Там ще в крові, розумієте, були і жінки, і були розп'яті. Священник один був розп'ятий просто на стіні, як Ісус Христос. Жінки, які були в тяжі, їм розпорували животи.
У перші дні війни в катівнях НКВС було по-звірячому вбито більше 20 тисяч ув'язнених. Це були звичайні обивателі, чия вина полягала лише у причетності до легально діючих за Польщі організацій – профспілок, студентських громад, просвіти. Батька Степана Бандери, греко-католицького священика Андрія Бандеру, розіп'яли на хресті.
то я до смерти тої картини не забуду. Вся доливка коричнева, то кров залита була повністю, і вона вся рухалася. То хробаки, черваки завелися, бо то горя ж була вже.
До цього слідчого ізолятора тернопільської тюрми після війни потрапить чимало свідків тих трагічних подій, серед них Ярослава Сеньківська.
Я побігла спочатку на цвинтар, скидають їх. Ну як би то сказати, не пізнати тільки то, що є руки і ноги, пальців нема. Чи то чоловік, чи то жінка, не знати, що повідрізуване.
Нечувані злочини НКВС, про які безупинно говорили і німецька, і аунівська пропаганда, сприяли посиленню антирадянських настроїв. Саме ці настрої прискорили поширення національного руху опору. Кілька годин по тому, як німці увійшли до Львова, тут з'явилася й похідна група Ярослава Стецька. У старовинному будинку, де знаходилась українська просвіта, члени революційного бандерівського крила Організації українських націоналістів на швидкоруч формували національний уряд. Ярослав Стецько, перший заступник Бандери, готувався оголосити акт про відновлення української держави. Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави. На західних землях України твориться українська влада, яка підпорядковується українському національному урядові, що створиться у столиці України Києві з волі українського народу.
Море людей було. Десь так година була 10. Не було 10 ще. Ми пішли всі до просвіти. І в просвіті на мікрофонах, все мікрофони були, знаєте, встановлені голосники і так далі.
Я тоді їх не знав. Ні Стецька, ні Бандеру, ні Гітлера, нікого. Я, знаєте, 14-літній пацан, ну, це чортовно мені. А стояв я, стояв, я бачив так от як, ну, метрів кілька, я 50 стояв від того дому.
Українська держава буде тісно співпрацювати з націонал-соціалістичною Великою Німеччиною, що під проводом свого вождя Адольфа Гітлера творить новий лад в Європі і світі та допомагає українському народові визволитися з-під московської окупації. Українська національна революційна армія боротиметься з союзною німецькою армією проти московської окупації за суверенну соборну державу і новий справедливий лад у цілому світі. Слава Україні! Героям слава! Ярослав Стецько.
І коли Стецько переголосив самостійну Україну, українську державу, в вухах, так якби ви десь вилізли з якогось баняка такого, що б'ють по нім, знаєте, колотілками, гуділо, голоси ті, і слава, і пісні, і плачі. Один на другого кидається, на шию, розумієте, цілуй, знаний ти, незнаний.
Страшний крик, страшне ура. Десь було кілька годин, там промовляв не тільки він один. Но змісту тих я також не пам'ятаю, знаєте, добре.
Третій пункт акту про співпрацю з німцями довелося дописувати на сходинках будинку просвіти. Цей пункт пан Ярослав викреслював кілька разів, але в остаточному варіанті він все ж залишився. Оунівці сподівалися на допомогу Третього рейху у відновленні української державності. Вони шукали підтримки нацистського уряду ще до початку війни. Повний текст акту про відновлення незалежності був оприлюднений по Львівському радіо, яке охороняло бійці Нахтігалю. Наступного дня акт відновлення державності благословили українські священники, зокрема глава греко-католицької церкви митрополит Шептицький. Відбулись тисячі громадських зібрань у Галичині, на Волині та у частині правобережжя, навіть під Києвом, у Василькові. Учасники схвалили акт від 30 червня.
Степан Бандера був там. Молодий хлопець, лисий, інтелігент. Були багато таких наших учених там стояли так на таким підвищенні. То не підвищення було, то були, я вам скажу, такі сходи, а там був такий, ну, коло просвіти, знаєте, з таким бетонним огородженням. І вони там проголошувалися. Були німці. Ну і були поляки. Поляки дивились зі сторони, казали, що то не добре.
Був Лебідь, приймав Стецько, ну і Бандера тут, всі були в Львові, ті наші провідники.
А Бандера був тут теж?
Був також.
Насправді Степана Бандери тоді у Львові не було. Після звільнення з Березокартузької тюрми він не прибув в Україну. Не повернувся він сюди і у 44-му після чергового ув'язнення. Він перебував в еміграції і жодної участі у визвольних змаганнях ОУН на території України не брав. Степан Бандера став символом. Його ім'я взяв собі підрозділ ОУН, який воював зі сталінським режимом.
На початку Другої світової війни Організація українських націоналістів ОУН розкололася на два крила. Молоді радикали під проводом Степана Бандери відмежувались від поміркованого старшого за віком Андрія Мельника, який очолив ОУН після загибелі Євгена Коновальця. Останнього було страчено агентом ГПУ. Отже, на той час в Україні існувало дві оунівські організації – ОУН-Р, революційна, вона ж бандерівська, та ОУН-М, мельниківська. Ворожнеча між ними була дуже гострою, і часом вони боролися одна з одною так само затято, як зі своїми ворогами.
Це була не партія, а організація, підпільна організація. То не то саме, бо вона по принципу військовому, дисципліна військова і принцип військовий, секретне все і так далі. А партії були розв'язані всі. Отже, не в 41-му році ніяких українських партій не було, ні одної. Цебто єдиною силою організованої українства було ОУН. І ту єдину силу розкололи.
Молодь рвалась у бій. Тепер, нарешті, стала можливість. Наш ворог, окупант з великої України, тікає, другий наступає, знову її завоювати. Значить, нам треба стати в бій. Старше покоління прекрасно розуміло, що з цього бою ми тільки стечемо кров'ю. Ось я маю на увазі старше покоління, це Мельника і всіх, весь генералітет, який лишився з 18-го року і дуже добре мав інформацію, що війна не закінчиться тим, що Україна вийде з нею самостійною.
Як кажуть українці, кожен хоче бути гетьманом. Не терпить над собою гетьмана, а сам хоче бути ним. Візьміть 17-18 століття. Скільки гетьманів було на Україні? Правобережний, лівобережний. Ще ж Мазепа писав, всі Україну щиро люблять. Це не всі покою щиро прагнуть, та не в один гуш всі тягнуть. Один вправо, другий вліво, а всі ж браття, то-то диво. Один іде Із ляхами кличе сюди отамани, ходіть матку рятувати, не даймо їй погибати. Другий Москві за гріш служить, по Україні й той тужить. Ненько моя рідненька, чом ти вельми бідненька? Ну, далі я не пам'ятаю.
То він тільки, власне, розраховував, що німці будуть мусили стати союзниками українців, бо самі не завоюють України. А тим часом німці, вибачте за слово, показали йому фігу з маком. І на тим скінчилось, і по проголошенню, і по всьому.
Зрозуміло, чому так поспішав пан Стецько. Конкуренти бандерівської організації ОУН Андрія Мельника вже простували за німецькою армією до Києва. Там вони збиралися проголосити українську державність. Перебрати у мельниківців ініціативу було справою честі для бандерівців. Спочатку німці не звернули уваги на проголошення акту. Але згодом оговтались і висунули вимогу негайно відкликати акт проголошення української державності. Вимога керівників Третього рейху не пояснювалася. Унівці не могли тоді знати, що нацистська Німеччина не мала наміру укладати воєнно-політичні союзи з будь-якими організаціями на окупованій території СРСР. Актом відновлення Бандера спровокував німців нарешті відкрити карти щодо їхніх планів стосовно України. Йому повідомили, що Рейх не може вважати себе союзником українських націоналістів. Отже, здійснена 30 червня у Львові акція з точки зору нацистської адміністрації є державним злочином. За відмову скасувати акт гестапо заарештувало і кинуло до в'язниці Ярослава Стецька та деяких його соратників. Це сталося за кілька днів після проголошення акту. У вересні 41-го підрозділ СС почали широкі каральні акції проти націоналістів. Вони заарештували більше 300 осіб, членів ОУН, 15 з них відразу ж розстріляли. Лідери організації ще довго не могли отямитися і повірити, що Німеччина не союзник, а ворог України. Тим часом війська Вермахту без особливих труднощів наближались до столиці України. У зверненнях Совінформбюро почастішали тривожні повідомлення, позначені словами «Київський напрям». Люди почали розуміти, наскільки серйозною є загроза окупації Києва.
Гостиница «Красный Киев». На крыше, 6 этажей, сделали НП командующего городом.
Поставили бронещиты, поставили эти самые трубы эти. Там находился штаб. И там находился Власов. Вот там я его снимал. Подтянутый артиллерийский генерал. Значит, там мы заходили в Красный Киев, там охрана, комендатура, все прочее, документы. На лифт, и лифтом <laughs> на НП командующего приезжали.
Початок серпня. Телефонна розмова Сталіна з Хрущовим і Кирпоносом через апарат Бодо, який шифрував всі розмови Верховного. Біля апарата Сталін. Здравствуйте. Жодним чином не можна дозволити німцям перейти на лівий берег Дніпра в будь-якому пункті. Скажіть, чи є у вас можливість не допустити такого казусу? Аби уникнути відповідальності у разі невдачі, Хрущов і Кирпонос починають своєрідну гру зі Сталіном. Вони розуміли, що Київ не втримати. Армія погано озброєна, не вистачає офіцерських кадрів, а найгірше, вони не мають хисту і впевненості в своїх діях. Та відповідь надіслали зовсім іншу. Нами вжито всіх заходів, аби не дозволити противникові ані перейти на лівий берег Дніпра, ані взяти Київ. Кирпонос. Не минуло й 2 тижнів після цієї розмови, як німці успішно форсували Дніпро на північній і південній околицях Києва. Так починалася операція по оточенню міста.
Ну, коли ворог сильніший, то, розумієте, то в такому разі вже йде мова не про наступ, а відступ. До речі, у нас озброєння яке? Гвинтівки. Правда, перед війною у нас ми одержали семизарядні гвинтівки, СВТ. Ну, це гвинтівка непогана, вона 7 куль дає. Але справа в тому, що трошки пісок попадає, і зразу гвинтівка виходить з ладу, розумієте? Оце біда з ним.
Фронтового материала было очень мало по простой причине, что никаких победных боев не было. Или была кровавая оборона, или отход. Прикрывало какое-то там подразделение, а под его прикрытием отходили, отходили на подготовленные заранее позиции. Кем подготовленные?
На нашому подвір'ї стояло 4 пушки, батарея. То це в мене було на очах. Артилерійська дуель. Ми стояли тут на горі, і все було нам видно. Наші артилерісти і німецькі. Ну, німецькі подавили наших.
Командування Південно-Західного фронту розуміло, що треба негайно вивести війська з Київського плацдарму. Зволікання з відходом Південно-Західного фронту може спричинити втрату військ та величезної кількості військової техніки. Попереджали Сталіна головнокомандувач Будьонний та член військової ради Хрущов. Проте Сталін, заспокоєний оптимістичними запевненнями керівників оборони Києва, не брав до уваги аргументи командування. Він наказав будь-якою ціною Київ утримувати.
Довгий час мені все снилося. Ну, такі епізоди різні пригадувались. Це на обороні Києва було. Німці часто застосовували розривні кулі, знаєте. А куля розривна – це страшне діло. Це розносить тебе вдребезги. І от, розумієте, у мене мій знайомий лейтенант, так колега такий був. Так трапилося, що куля йому попала в живіт. Да. І от, розумієте, весь живіт розвернуло йому. Це розривна куля. Він ще живий, але він уже не жилець на світі. Тому що вже коли тут усе зруйновано, розбито, людина вже не виживе. Вже все. А він кричить: братці, спасіть мене.
Hart umkämpftes Land geht's ungestüm weiter nach Süden.
Штурмувати столицю України Гітлер не збирався.
Nur wenige Stunden noch und die Vereinigung mit der Panzerarmee von Kleist ist vollzogen.
Фюрера приваблювала ідея оточити та взяти у полон всі війська Південно-Західного фронту. Отже, німецьке командування ретельно готувало жахливу пастку для радянських військ.
200 Kilometer nordwärts von Kiew. Der große Augenblick ist da. Der Ring um die Sowjets ist geschlossen.
10 вересня 17-й німецькій армії, що прорвалася до Києва, було віддано наказ оточити.
Обе стороны понимали, что это бесцельно. Немец понимал, что мы все равно сдадим Киев, деваться нам некуда. А мы понимали, что мы все равно сдадим Киев, деваться нам некуда.
З кількох пошматованих у боях дивізій було сформовано нову 37-му армію, яка боронила Київ. Її командувачем призначили генерал-майора Андрія Власова. Пізніше легендарного полководця назвуть захисником і рятівником Москви. Проте в радянській історії його затаврують як найбільшого зрадника і клятвопорушника військової присяги. 11 вересня начальник штабу Південно-Західного фронту генерал Тупиков, колишній військовий аташе в Німеччині, одразу збагнув, що може статися, і негайно рапортував до Москви. Відповідь до Києва надійшла особисто від Сталіна. Генерал-майор Тупиков подав у Генштаб панічне донесення. Ситуація навпаки вимагає холоднокровності і витримки командирів усіх рангів. Проте запізно. Вороже кільце, що охопило відстань від Дніпра і майже до Полтави, остаточно замкнулося.
На улице темно от того, от взрыва, то, что летит пыль, песок, это. Люди все как в дикой панике. Все, значит, одни прут сюда едут, бегут, эти бегут навстречу, машины двигают, танки идут. Эти самые бронетранспортеры, в общем, вот такой. И все лезут туда, ломают заборы, объезжают там через хаты. В общем, творится вот такой. А над всем этим летают в бреющем полете самолеты, Мессершмитт, и поливает из пулеметов. Вот. Самое главное, ни одного командира.
У цьому оточенні опинилося 4 армії Південно-Західного фронту. 20 вересня поблизу урочища Шумейково, що на Полтавщині, німці оточили штаб Південно-Західного фронту. Після запеклого бою, який тривав понад 3 доби, всі оточенці, у тому числі і штаб фронту, були знищені.
Ну і німці почали обшукувати. Ну і почали лапати. В одному граната, тут повно патронів. От почали лапати, і гранату знайшли в мене. Ах, фарфлюхта. Ну, значить, і, значить, цей німець витягає пістолет і хотів мене, значить, застрелити. Ну, а я так в школі трошки вчив німецьку мову. То я сказав кілька фраз німецькою мовою. Я сказав, що моя голова забула, що, може, не зовсім так граматично, але пояснив йому, що забув я так, що голова так не спрацювала. Ну, а коли він почув, що я кілька слів по-німецьки сказав, то він пістолет сховав.
Нас погнали на Чернигов через Козелец. Значит, вот так ребята из моего взвода так и меня и держали, меня перевязали там, конечно, и так мы. Я шел, потом, значит, меня, так сказать, так ребятки поддерживали. Я все время говорил, я уже не могу, говорит, я сяду. Говорит, понимаете, мы были настолько наивны, мы не понимали, что такое немцы.
У цьому оточенні, яке увійшло в історію під назвою «Київський котел», було полонено 650 тисяч червоноармійців. Командуючий Південно-Західним фронтом генерал-полковник Михайло Кирпонос загинув за нез'ясованих обставин. Можливо, застрелився. Чи міг він, приймаючи парад військ на Першотравневому Хрещатику, за кілька місяців перед тим передбачити такий трагічний рахунок свого життя?
Коммунистическая партия большевиков и наш вождь, родной и любимый товарищ Сталин. Ура, товарищ!
Як свідчить секретна доповідна записка Хрущова Сталіну, тіло командувача армією 21 вересня знайшов рядовий Качалін у переліску біля села Авдіївка. У генерала було знайдено особисті документи і партквиток. Німецькі війська увійшли до столиці одразу з кількох напрямків. Мешканці Києва хто з насторогою, а хто з цікавістю спостерігали, як до міста входили передові колони вермахту. Спеціальна депутація киян, переважно з інтелігенції, вийшла до Бессарабського ринку. Кілька годин довелося чекати. Та не дарма. Саме членів цієї депутації німці й призначили керувати першою цивільною адміністрацією Києва.